Так, я не тішу себе надіями, що це буде дуже легко. Ну, погнали.
Всім привіт! Мене звати Катя, і в цьому відео я хочу розповісти вам, чому взимку бігати навіть краще, ніж літом. Взагалі, бігати зимою – це топ, тому що ви повинні бігати повільно і обережно, щоб не нашкодити собі. І це прекрасний аргумент для всіх упереджень і забобонів, які ви собі могли придумати, що бігати потрібно швидко, або ви переживаєте, як ви виглядаєте, коли бігаєте.
Ну, кстати, тепло. Я не знаю, я думала, буде гірше.
Стосовно температури, ця пробіжка була в мінус один градус, і я до неї підготувалася. В попередньому відео я розповідала, чому не варто економити на своєму комфорті, повторюватися не буду, вам раджу подивитись відео. А на цей раз я вдягнула лосіни, носки, лонгслів, вітровку, баф, теплу кофту Зойшо, і вони декларують, що вона до мінус десяти при русі. Також я взяла з собою рукавички і рекомендую використовувати бальзам для губ для чоловіків і жінок, тому що губи обвітрюються, потім дискомфортно. Рекомендую саме цей, він недорогий, ефективний, без жирного блиску, мені підходить, можу рекомендувати. Якщо ж все ж таки повернутися до бігу, чому корисно бігати повільно?
Ми спалюємо жир. Хе-хе-хе. Жиру у нас багато.
Коли ти тренуєшся, організм використовує два типи енергії – це вуглеводи і жири. Коли ви швидко бігаєте, ваш пульс високий і організм використовує вуглеводи для того, щоб брати енергію. А коли ви повільно ходите або бігаєте, тіло використовує жири.
Але це все працює тільки при умові, що у вас дефіцит калорій.
В своїх наступних відео я покажу вам свій шлях на дефіциті, тому слідкуйте за оновленнями, але є невеличкий спойлер – об'їдатися всім, чим попало, а потім бігати п'ятнадцять хвилин в день – це не вихід.
Кстати, апдейт по погоді. Я пробігла два кілометри, мені вже не холодно. Можна було не вдягати чорну курточку. Все норм. Ще з приколів взагалі немає людей. Ну, дуже мало людей. Класно.
Для мене це ще один плюс бігати взимку, тому що влітку, особливо восени, дуже багато людей на вулицях, в парках, всі виходять, гуляють, і це трішечки дискомфортно.
Так, почався сніг. Це не прикольно. Не прикольно тільки за те, що він б'є в обличчя. Ну, як бачите, я навіть рукавички не вдягаю, тому що не холодно.
Тож, любі друзі, немає гарних відмазок або перепон для того, щоб бігати. Вдягнулись, ввімкнули класну музику, улюблений подкаст, взяли прекрасний настрій і пігнали!
Вже вибралась на цю вулицю, то треба пробігти. Правильно, правильно. Апдейт по снігу, він капець сильний. Я біжу так з закритими очима, тому що він дуже сильно вбивається в очі. Ну, додому мені три кілометри. Так що, сподіваюся, він або пройде, або, я не знаю, ну, сніг іде, таке буває.
Стосовно кросівок, я використовую ті ж самі, в яких бігала і влітку. Мені комфортно, не жарко, не холодно. Стосовно зміни або обновлення спеціально до зимових кросівок, я не знаю, не впевнена взагалі, чи буду цим займатися, але подивлюсь, як мені буде бігатися, коли буде багато снігу. Що стосується голольоду, то краще пропустити, одне-два тренування ніякої погоди вам не зроблять, а шанси травмуватися ростуть просто в геометричній прогресії. Якщо уж так сильно хочеться тренуватись, будь ласка, ідіть на бігову доріжку або тренуйтеся в манежі. Ризикувати, мені здається, в цьому немає ніякого сенсу.
Так, я думаю, з погодою була підстава, так що я заслужила на Галу Балувану. Галу Балувану. Так, так що біжимо далі.
Я думаю, якщо мене дивляться професійні спортсмени, то вони фейспалмнули, тому що бігати з сирниками – це не дуже прикольно. Але в своє виправдання я була недалеко від дому і люблю сирники. Встати в свій вихідний, зібратися, вийти в цей холод, провести ціле тренування – це дійсно важко, але після ви отримаєте прекрасний настрій, гарний результат і будете пишатися собою. Тому пишіть, чи почнете ви бігати цією зимою. З вами була я, гарного дня, пока!